Томатний сік у своєму складі містить вітаміни А, Б, С та Е, а також більше двох десятків мінеральних речовин, таких як йод, кальцій та мідь. А головне, він є профілактичним засобом проти серцево-судинних захворювань. Чи якісні томатні соки на полицях наших магазинів, перевіримо. Досить часто ми можемо зустріти напис на упаковках сто відсотків натуральний сік. Таким може бути дійсно свіжевижатий сік або ж відновлений з концентрату. Безумовно, щойно вижатий сік зберігає найбільше вітамінів. Проте він може вироблятись та запаковуватись виключно в сезон збору помідор, а саме з серпня по жовтень. Тому виробники навчились готувати так званий відновлений сік. Отож звертайте увагу на дату пакування. Сік, запакований весною або взимку, не може бути свіжевижатим.
Если вы следите за своей фигурой и хотите снизить вес, томатный сок вам может в этом помочь, так как э, томатный сок содержит вещества, которые способствуют выработке серотонина, э, который улучшает настроение и помогает при стрессе. Но не стоит забывать его противопоказания. Томатный сок не стоит употреблять людям с желчекаменной болезнью, с обострением гастрита, с язвенной болезнью, а также холециститом и панкреатитом. Если вы не можете сдержаться и съедаете большие порции, за двадцать минут до еды выпейте двести миллилитров томатного сока.
Томатний сік менш калорійний, ніж фруктові соки. Він містить калій, що підтримує м'язи в тонусі, допомагає обміну речовин. Природній пігмент, який надає томатам яскраво-червоний колір, являється сильним антиоксидантом. За висновками дослідників, він перешкоджає утворенню ракових пухлин. Для тестування в магазинах міста ми придбали три зразки соку томатного. Отож перевіримо: томатний сік відновлений торгової марки «Садочок», сік томатний натуральний «Чумак» та сік томатний відновлений торгової марки «Наш сік».
В рамках програми якості та безпеки харчових продуктів «Якість по-вінницьки» до випробувального центру державного підприємства «Вінниця стандарт метрології» були направлені три зразки соку томатного стерилізованого. В даних зразках продукції визначались органолептичні, фізико-хімічні показники, мікробіологічні, а також наявність синтетичних барвників та консервантів.
Чи відповідає сік томатний за смаком, запахом та консистенцією всім нормативним вимогам, з'ясовували фахівці «Вінниця стандарт метрологія». Для цього вони продегустували кожен зі зразків.
При проведенні випробувань за органолептичними показниками соку томатного можна зробити наступні висновки. Зовнішній вигляд і консистенція – однорідна рідина з тонкою подрібненою м'якоттю плодів. Смак і аромат добре виражений притаманному даному виду соку, без стороннього присмаку і запаху, колір однорідний за всією масою. Отож, за органолептичними показниками усі три зразочки соку відповідають діючим в Україні нормативним документам.
Мікробіологи визначали в зразках томатного соку P H. Це показник, який дає змогу зрозуміти, чи не змінена при виробництві концентрація продукту. Прилад, яким вимірюють цей показник, називається P H-метром.
За мікробіологічними показниками усі три зразки соку томатного відповідають вимогам, діючим в Україні нормативним документам.
У фізико-хімічній лабораторії в зразках соку визначали масову частку розчинених сухих речовин. Для цього на призму рефрактометра капають томатний сік. На табло висвічується кількість сухих речовин. Визначали також масову частку м'якоті. Для цього в пробірки відважили по двадцять п'ять грамів соку та помістили його у центрифугу. Там він підігрівається, осад, який залишився, зважують і по формулі визначають масову частку м'якоті.
За фізико-хімічними показниками, такими як масова частка м'якоті, масова частка розчинних сухих речовин та масова частка титрованих кислот, усі три зразки томатного соку відповідають вимогам діючих в Україні нормативних документів.
Як показали дослідження, зроблені фахівцями Вінниця стандартметрологія, усі три зразки соку, які надійшли на перевірку, пройшли тестування. Отож, логотип «Якість по-вінницьки» отримали зразок номер один – томатний сік «Відновлений садочок», зразок номер два – томатний сік «Натуральний чумак» та зразок номер три – томатний сік «Відновлений наш сік». Програма «Якість по-вінницьки» не носить рекламного характеру та не співпрацює з рекламодавцями. Виготовлена в рамках реалізації програми безпеки харчових продуктів «Якість по-вінницьки», затвердженої рішенням сесії Вінницької міської ради номер двісті вісімдесят два від нуль першого нуль сьомого дві тисячі одинадцятого року. Інформацію щодо томатного соку ви сьогодні отримали. Право вибору залишається завжди за вами. Піклуйтесь про своє здоров'я, дивіться телеканал «ВІТА» та програму «Якість по-вінницьки».